Дуже радий знаходитися в цій церкві. Вона для мене як рідний дім. Я тут майже вже 10 років і бачу, що тут ця церква дуже гостинна церква. І хочеться, щоб в майбутньому також ця риса характеру супроводжувала цю церкву, щоб кожен, хто прийде сюди, міг тут оставатися, йому було приємно. І ми разом служили Господу і дуже раділи. Хай Бог благословить церкву надальше, в майбутньому.
Мы всех приветствуем и рады находиться в этой церкви. Мы, когда пришли, нам приятно было видеть, сколько труда братья вложили до этого места. И желаю нашей церкви расти духовно, развиваться и молодым подхватить и идти дальше.
Я також бажаю нашій церкві, аби вона змогла організуватися так, щоб була преємственність поколінь, аби молодь не відчувала себе тут зайвою, і також старше покоління, аби завжди відчувало любов від молодих наших, аби всі наші брати та сестри відчували себе як в родині. Тож з ювілеєм та вітаємо вас зі святом жнив.
Церква Софіївки хоче привітати Другу Одеську церкву з великим святом 95-річчя. Це дійсно велика така і потужна дата. Ми дякуємо за те, що ви є у нас, за те, що допомагаєте нам в нашій праці, дійсно, як мати завжди поруч. Хай Бог рясно вас благословить.
Дорога церква, вітаю зі святом. 95 років – це величезна подія. І я дякую Богові за те, що Бог провів через всі ці роки в служінні нашому Богу. І бажаю всім вам, всім нам благословень Божих, щоб Бог наповнив наші серця миром, радістю для слави Божої, да благословить всіх нас Господь.
Я в этой церкви 65-го года, слава Богу, здесь крещение принимала. До сего места помог нам Господь. Много наших служителей, которые вышли с нашей церкви. Слава Богу, сейчас так много церквей. И нас Бог не оставляет, у нас и хор хороший, и проповедники. Слава Богу за все.
Я бы хотела пожелать, чтобы наша церковь всегда оставалась такой большой и интересной, чтобы здесь всегда было много народу.
Вітаю усіх наших братів і сестер, всю нашу церкву з днем народження церкви нашої, 95 років. Бажаю усім крепкого здоров'я, Щасливий, Божих благословень. Господь сохранив нас від всякого зла, дає нам сили і крепость, умножає.
95 років – це багато чи мало? По земним міркам, можливо, багато, але в порівнянні з вічністю це тільки початок. Ваша церква святкує чудовий, чудовий ювілей, чудову дату відзначає, але далі буде. Хай Господь благословить сердечно своїми благословеннями вашу церкву, направляє далі до вічності, і нехай ще багато людей в цій місцевості почують благу звістку через життя і служіння Другої Одеської церкви. Хай Господь підкріплює служителів, всю команду і братів та сестер, щоб кожен член церкви виконував своє завдання, своє служіння, щоб разом дійти до вічності, в славу Його, в ім'я Ісуса. Амінь.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім, в перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен.
Дорогая церковь, с днем рождения!